Ця серія відео присвячується простим українцям, їх думкам про життя в Україні сьогодні, яким вони бачать його завтра та про що мріють у майбутньому.
Як твої нерви? Що тримаються твої нерви чи вже на ремонті?
Хочу сказати, що дах в наш час їде у всіх, криша трошки підтікає, але в принципі жити можна. Ну, взагалі, я п'ю магній вже чотири місяці, і мені все дуже до вподоби. Тому ремонт ще не потрібен.
Знаєш, коли люди кажуть, що вони живуть добре, ти там кажеш, там в мене все добре. Це по-українськи, ну, не скаржишся ти на те, як ти живеш. Може, насправді ти хочеш на Мальдіви?
Е, я була на Мальдівах, щоправда, житомирських в Україні, <laughs> але мені до вподоби вони теж. В принципі, в Україні дуже багато гарних місць визначних, які хотілося б відвідати. І потреби за кордон їхати я поки що не бачу для себе.
Що тобі потрібно, щоб повірити в те, що сьогодні дійсно хороший, ну, гарний день?
Е, ранкова кава, друзі поруч, ну і чудовий настрій. В принципі, цього буде більше, ніж достатньо.
Твоя сама найчастіша фраза на сьогоднішній день: все буде добре, де мої нерви? Що ти говориш щодня?
Все буде добре, і завтра обов'язково настане. Просто головне прокинутися і поспати хоча б більше чотирьох годин.
Якби ж, ну, твоє життя зараз е, знімали як серіал, як би називався твій серіал, то твоє життя, як би ти назвала його?
Я б хотіла попасти в холостяка, бо там є Тарас Цимбалюк, <laughs> це стовідсотково. Але я думаю, зараз на даний момент це вижити будь-якою ціною, тому що в такий час нам реально важливо прокинутися вранці і чекати з нетерпінням, що буде протягом дня.
В тебе плани на майбутнє, як у Google Maps, які оновлюються щогодини, чи як у бабусі? Аби всі були здорові.
Ну, я думаю, вранці, коли я прокидаюся і дивлюсь сповіщення про повітряні тривоги, повідомлення від Києва цифрового, то я думаю, аби всі були здорові. Але, читаючи новини, ми розуміємо, що таке можливо, але не з усіма, і це на превеликий жаль. Тому я починаю цінувати кожну мить, кожну хвилину свого життя і думаю, що мені потрібно щось змінити, кудись поїхати, відвідати якесь місце круте, щоб згодом не пошкодувати, що я прожила цей день дарма.
Якщо б твоя мрія мала Wi-Fi, ти б вже колись підключилась чи пароль ще не дали?
<laughs> Я думаю, мрії повинні змінюватися. Тобто ми досягли однієї, ми маємо на меті іншу. Ну, тобто, краще пароль ще мені не дадуть, а згодом я сама до нього доберусь. Маленькими кроками, потрошку.
У планах на життя, знаєш, от є такі фрази, от я ну, частенько я слухаю сам, буду жити як королева, чи аби там платіжки не кусалися. В твоїх планах на життя є от якісь такі певні проблеми, які тебе, ну, в першу чергу турбують?
В майбутніх планах.
Ага, значить, в майбутніх планах починається опалювальний сезон, і комуналка <laughs> явно підросте. Тому спочатку, якщо я впораюсь з комуналкою, і в мене залишиться зовсім трошки грошей, то, можливо, я поживу як королева.
Ти мрієш про власний бізнес чи про того, хто зможе тебе від нього відмовити? Принц на білому коні чи власний бізнес?
Я думаю, я б обрала власний бізнес, тому що кожному хочеться мати власну справу, розвивати її потроху і робити кращому, так, щоб вона подобалась людям. І тобою пишалися, що ти хоч чогось досягла в житті.
Якщо завтра тобі дадуть шанс прожити будь-яке життя, вибереш своє ще раз чи трошки е, апгрейдиш?
Я залишуся у своєму тілі, в своєму дусі і буду жити і кайфувати від цього життя.
Е, поговоримо про щастя, якщо воно є. Є щастя? А що таке щастя для тебе?
Е, для мене щастя – це е, випить пивка трошки <laughs> після роботи, це раз. По-друге, це люди, класні люди, які оточують мене навколо, е, які несуть якісь позитивні відгуки в плані смішно пожартувати, поспілкуватися, просто вайбувати від того, що я сьогодні і зараз.
Знаєш, я е, бачу, ти постійно смієшся. От ти коли смієшся, це спосіб впоратися з реальністю чи твій, ну скажімо так, безкоштовний фітнес?
Ну, я не скажу, що раніше я не сміялася, я завжди була оптимістична, але в порівнянні з сьогоднішніми реаліями це, напевно, ну, це те, що стосується сьогоднішнього дня. Тобто ти прокинувся, ти зрозумів, що цей день треба робити кращим, тобі хочеться посміхнутися, потішити, порадувати людей, і тобі від цього кайфово.
Секрет твого гарного настрою.
Дивіться, вранці я вип'ю кави, тому що кава, ну, коли ти не поспиш чи поспиш, але погано, вона тебе бадьорить. Все, вже хорошо. Далі це спілкування з людьми, це те саме прослуховування музики, вайбової, українських пісень і так далі і тому подібне, тому що воно заряджає, воно спонукає на щось світле, хороше. А під вечір вже можна і пивка трошки випити. <laughs> Все як завжди, база. Ну і повідомлення, да, вони дуже важливі. Дуже важливо спілкуватися з, близько, з близькими людьми, мати поруч людину, яка тебе підтримує, яка буде на твоєму боці, незважаючи ні на що.
Якби можна було, можна було виміряти оптимізм у відсотках. Ти зараз на рівні все буде добре, все буде супер, чи зробимо вигляд, що все супер. Якщо ні, то чому? Якщо так, то чому так?
Я думаю, що я вважаю, що зараз все супер. Тому що, по-перше, ми з вами живі, ми з вами спілкуємось, це раз. По-друге, зараз дуже багато всякого нехорошого, що є у світі, і зациклюватися на тому, що в мене все погано, це не дуже добре. Тому що таке життя, ми живемо зараз так, і це потрібно.
Ти віриш у гороскопи? Ну, знаки долі, чи просто в те, що треба підзарядити телефон і просто йти далі?
Я вірю у все, що стосується побільше грошей, <laughs> це, да, мене тішить. А так, в принципі, не дуже я вірю в гороскопи, але Я вірю в те, що щось та й буде, в принципі.
Що ти скажеш хлопцям Збройних сил України, які боронять, хлопці та дівчата, які боронять Україну?
Я їм подякую. Я їм подякую за те, що я прокинулася. Я дуже сильно шкодую тих, хто вже не прокинеться, ті, хто вже не може нас захистити. І я дуже сильно хочу принести свої співчуття людям, які втратили своїх близьких, і подякувати за те, що зараз ми з вами тут.
Якщо б в тебе була чарівна паличка, от з одним побажанням, що б ти змінила на сьогоднішній день?
Мир в Україні.
Що ти побажаєш українцям?
Я хочу порадити не унивати, тому що це дуже важливо. Тримайтеся, і все буде добре. Будьте на позитиві, кайфуйте, тому що завтра може не настати.
Я тобі дуже дякую, тобі гарного дня.
Переживайте.
Ти неймовірна.
Дякую. Сейчас я дзвоню мамі і кажу: мама, собирай чемодани, ми їдемо в Одесу, в Немо. Поки що, ну, на вокзалі, а потім чуть-чуть гроші потягнуться. Темка, мама, сработает. І що ти таке? Бога, бедная жизнь пошла нафиг! Беляшей десять штук мне, пожалуйста.
Ну, е, уяви собі, що в п'ятницю я викладаю це відео в YouTube, Facebook, TikTok.
Володя пошел. Да.
І от вона популярність. Зранку просинаєшся, а ти популярна, ти зірка. Ти зірка?
Ну, зірочка палай, да. Ну, в першу чергу я надішлю список, надо заблокувати там пару людей, буквально там, ну, странички чотири по десять чоловік буде, в принципі. Ну, це так, щоб вони мене не зглазили. А в принципі, це нормально, наверное, кайфово. Ну, поживемо, побачимо, не загадуємо наперед, але чебуреки, пахлава, все, як я люблю! <laughs> Все.
Так, сьогодні будеш пити пиво чи що?
Та ні, я ж не п'ю вже два дня, тому що тут? <laughs> Що, я все-таки <laughs> буде все добре.
Хто, пус... Хто пустив цю людину на зйомки? Ви хто?
Та охрана, виведіть його, охорона!
Товариш.
Швиденько.